In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. And God said, "Let there be light." And there was light. And God saw the light, that it was good.
Картинна галерея імені Шимона Голлоші працює завдяки проявленій ініціативі адміністрації району, міській раді, відділу культури та інших. За короткий період роботи проведена виставка робіт, написана під час дев'ятого міжнародного пленеру, а також були представлені роботи художників Романа Павліченко, художниці Надії Черевко з С М з Дубового. Міська Мукачівська картинна галерея також презентувала свої роботи. Сьогодні відкриваємо виставку художників Хустського творчого об'єднання «Митці Верховина» Михайла Петера, Сергія Галая, Віктора Чепенця, Олександра Персе, Івана Дем'яна, Ореста Цюбко. Дозвольте надати слово Михайлу Васильовичу Данилюку, голові районної ради. Прошу.
Шановні друзі, ну, я найперше звертаюся до митців, до художників. Я хотів би щиро завдячити вам за те, що ви, е, будемо казати, порахували за можливе представити свої роботи е, у нас, у нашій галереї. Ми вам щиро дякуємо. Ми так пройшлися із, із е, Дмитром Васильовичем, Веніаміном Анатолійовичем, от, подивилися. Ну, кожен має свої смаки, своє бачення і так далі. Оцінили, бачимо, що праці хороші, зроблені на рівні, більше в основному це пейзажі. Тячівщина і Хустщина колись входили до одного комітету, до одної жупи Марамороської. От, так що історично, будемо казати, ми були разом. Рахівський, Міжгірський і Хустський район ми входили до одного територіального об'єднання в свій час.
І, будемо казати, відомий художник Голуші, от, який є репродукція якого тут є поміщені. Він мав тут школу, він знаменитий е, своїми вихованцями. От. І добре, що є народні таланти, є митці, які продовжують цю справу, які в своїх, будемо казати, полотнах, у своїх роботах прославляють наш край. От, е, і ці роботи, вони заслуговують на увагу. Я гадаю, що не тільки ми сьогодні відкрили і на тому, так сказати, все. Ми повинні, щоб наша молодь, учні, трудові колективи повідомити, щоб вони прийшли, оглянули, щоб вони були дотичні до цього мистецтва, до естетичного виховання, і щоб ця галерея жила життям, повнокровним життям, щоб були відгуки, о, тому що це надихає наших художників на нові твори. Я вас щиро вітаю з відкриттям нинішньої виставки. Ще раз хочу від душі, від усього серця подякувати художникам за їх участь і побажати їм творчого натхнення на майбутнє. Удачі!
У нас є також представник, керівник апарату державної адміністрації Дмитро Васильович Онуфрій,
Ольга Василівна Решетар, керуюча справами Тячівської міської ради, і Веніамін Анатолійович Васильєв, військовий комісар.
Ольга Василівна Решетар'ю. Дозвольте надати слово Галай Сергій, художник міста Хуста.
Дякую. Дуже я від колективу художників хочу подякувати за те, що ви прийняли у свої стіни, в Тячівщину, прийняли нас як художників-митців. Це дуже приємно. Дуже приємно, що в Тячівщині, в Тячеві взагалі піклуються про художників, про мистецтво, про духовний ріст свого краю, свого народу, бо це, вони думають, це унікальні речі на сьогоднішній день, тому що всі думають про гроші, про, про якісь матеріальні цінності, а мало хто задумується, що ми втрачаємо фактично культуру на сьогоднішній день, бо нема підтримки, ну, по великому рахунку, державної такої, це, можна сказати, меценатство, що ви цим займаєтеся, бо це дуже добра справа, що ви займаєтеся вихованням молоді, іменно духовним вихованням. Хочу сказати трохи про твори, не буду говорити про їхню цінність, бо вже багато, ну, на тому спекулюють, що от як купите роботу, потім вона буде дорожча і так далі. Скажу вам лише єдине, що от художники, коли малюють, вони вкладають свої емоції, свої відчуття, свій позитив, позитивну енергію у свої твори. І потім ці твори живуть окремим життям. Вони є, я би сказав, такими енергетичними акумуляторами. Бо людина вже дивиться і бачить щось своє, принесе її, наприклад, додому, чи повісить в офісі, чи де.
цю роботу, і вона вже живе своїм життям. Люди дивляться, вона живе лише тоді, картина, коли на неї поглядають, коли нею милуються. І вона автоматично заряджається доброю енергетикою. І так само вона віддає потім добру енергетику. І тому ми дивимося на ці твори, кожний просто треба зупинитися і оглянути, подивитися просто. І це є вже обмін енергетичний такий. Це я запрошую всіх максимально, щоб всі оглянули роботи і прониклися ними. Не просто як картинка, просто, а трошки вникнути в ситуацію, відчути ту енергетику, відчути відчуття, які художник пережив, коли малював цей твір. Ще раз всім дякую за те, що не байдужі до мистецтва, не байдужі до творів художників. Дякую всім.
Дозвольте надати слово Олександру Стецьку.
Добрий день. Ще раз я теж хочу привітати всіх вас, глядачів, колег моїх і всіх гостей, які прийшли на відкриття цієї виставки. Хотілося б сказати, ще наголосити на те, що Тячево так само і в Хусті, це вже це практично молоді галереї. Декілька років в Хусті відкрилося, тепер у нас вже приємно, що адміністра... адміністрація і краєва, і регіональна якось ставиться вже з якимось, ну, з якимось увагою до, до мистецтва. Позаяк ми, ми чітко розуміємо, що мистецтво це фактично є один із тих засобів, який, який виховує, морально виховує людину. Ми відгукнулися на сам факт існування, позаяк ми, ну, почули за, само, за, за заснування цієї галереї вже лише із ЗМІ, попросилися, можна казати, представити виставку в вашій картинній галереї. Надіємося, що картинна галерея Тячева і Хуста якось будуть співпрацювати в плані самих виставок і обміні якихось експозицій, які будуть на протязі якогось періоду. Ще раз хотів би привітати вас усіх із виставкою, побажати вам усім здоров'я в цьому році і в наступному ще кращого дочекатися. Дякую.
Дозвольте надати слово Віктору Чепенку.
Чесно кажучи, приємно здивований, що є така чудова галерея в Тячеві. Ну, видно, що влада піклується про розвиток духовного, <clears throat> духовності на свого населення. Зокрема, я можу трохи про свою роботу розказати. Я їх писав з натури. Це, бачите, незвичні для нас краєвиди, там пальми ростуть. От я їду десь за кордон, мандрую з друзями, є у нас така компанія, і я беру з собою етюдник, фарбу. І ці роботи всі намальовані з натури. Там є Непал представлений, Гора, гори Аннапурни, Гімалаї. І там є Тигрова гора, котра якби охороняє навіть ці гори. Десь поблизу там навіть знаходиться, казали, що де малював Реріх, і там десь це місто Шамбала, котре не можуть знайти, тому що Гімалаї дуже великі. Ну, в плані енергетичному кожен може, якщо люди відчутні до того, можуть то відчути, що... Тому що малювання з натури, воно є, це в основному пейзаж у нас. Що таке пейзаж? Пейзаж – це є малювання, в основному на пленері. Пленер переводиться як малювання на, на повітрі. І <clears throat> всі роботи в основному всіх авторів мальовані іменно так, що вони взяли ту енергетику тої природи і поставили на своє полотно. Якщо ви це відчуваєте, то я думаю, що ви повинні бути вражені цією виставкою. Ну, а <clears throat> представники влади я запрошую, ну, наприклад, я проводжу пленери. Можемо, зокрема, об'єднати свої зусилля, провести пленери для вашого міста, для вашої, для вашої галереї, які колекція залишиться потім ця вся у вас в галереї, ви будете поповнювати якби запаси цих картин. Художники до мене приїжджають з усієї України, з-за кордону, може, по вашій рекомендації зможемо запросити ваших представників і проводити такі пленери, виставки в такій прекрасній галереї. Ну, <clears throat> а дякую, що прийшли шанувальники, тому що без шанувальників фактично художник, він якби відокремлений від народу. Так що дякую, хоча вас небагато, але дякую за те, що ви прийшли подивитися нашу виставку.
У нас вже така думка була, напрацювання, і в цьому році ми хочемо, в прошлому році нам не вийшло, є там і суб'єктивні, і об'єктивні причини, а в цьому році ми хочемо запланувати файний такий пленер, десь з виїздом на турбазу, ми так думали, і там зробити всі умови для художників, щоб вони могли творчо попрацювати і могли для нашого, для нашої картинної галереї десь залишити якісь файні картини для себе, для нас. Так що ми цю роботу працюємо над нею, плануємо в цьому році.
У мене є турбаза, називається «Будинок художника». В Синевирській Поляні і Фьодорівці.
Ні, у нас є напрацювання, у нас є досвід, е, така, такий пленер був із, будемо, чи я не знаю, він як називається, чи просто творча поїздка скульпторів у Тячеві.
Да.
Е, розставлені по Тячеву шість чи сім скульптур. Це зроблено в такий спосіб. Так що досвід є, будемо працювати.
Будемо працювати над цим.
Да, перезвони мені пізніше.
Якщо вас цікавить, я вам просто детальніше все.
Да, да, да. Дасте свої пропозиції, кого включити там і так далі.
Просимо оглянути виставку.
Так. Кожен стає коло своїх картин і коментує, як він. Історія кожної картини, вона неповторна.
Ми вже пройшлися раз.
Розкажіть детальніше про сьогоднішню виставку. Це є колективна виставка творчого об'єднання «Митець Верховини». Розкажіть, скільки учасників в даній виставці, так? І е, як довго триватиме вона тут, у стінах е, галереї?
Сьогодні у нас відбулася виставка картин, виставка робіт художників Хустського об'єднання, Хустського творчого об'єднання «Митець Верховини». Були представлені роботи таких художників Михайла Петера з міста Тячів, Сергій Галай, Віктора Чепинця, Олександра Певза, Івана Дем'яна, Ореста Цюбко. Це художники з міста Хуста. Представляли свої роботи, було відкриття. До сьогоднішньої виставки у нас була проведена виставка робіт Надії Черевко. Художниця викладає в дитячій школі мистецтв селища міського типу Дубове.
А також були представлені роботи таких художників, як Павліченко Роман із міста Києва. Також дуже гарні роботи, і пейзаж, і натюрморти були. До цієї виставки у нас була представлена, представлені такі роботи, як Мукачівська картинна галерея, Мукачівська міська картинна галерея. Ці роботи, які сьогодні представлені, планують, планується, звичайно, але це ще не це від художників залежить. Ми плануємо до чотирнадцятого лютого. А потім у нас буде знову вже міська Мукачівська картинна галерея представляти свої роботи.
Е, Як виникла ідея запросити, запросити саме е, творче об'єднання з Хуста? Е, Це, це, це якась чи їхня ініціатива, можливо?
Михайло, так, це трошки їхня, і ми щиро і з відкритим, відкритим, відкритою такою душею раді, що вони саме в нас, саме в нашій галереї відкрили, презентували свої надзвичайні роботи, які потребують уваги, які потребують так, ну, незначної, великої такої уваги.
Скільки загалом після, е, після того, як відкрили галерею, скільки виставок тут відбулося?
Це в нас п'ята виставка.
П'ята по рахунку, так?
Перша виставка, так, перша виставка у нас була представлені роботи, які були написані під час дев'ятого міжнародного пленеру в місті, по-моєму, Рахів, якщо мені пам'ять не зміняє. І потім вже була виставка у нас Мукачівська картинна галерея, потім Мукачівська міська картинна галерея.
Мгм. На рахунок розвитку мисте- мистецького життя на Тячівщині, зокрема у Тячеві, е, чи бачите дійсно, що він відбувається, цей розвиток?
Так, звичайно, ви знаєте, я дуже вражена саме тим, що багато людей, які навіть до, до сьогоднішнього дня, до цього часу, я маю на увазі, до відкриття виставки, не цікавились мистецтвом, на сьогоднішній день дуже багато людей приходять і вражені, вони вражені, що в нас є така виставка, де можна привести дітей, де можна самим прийти, подивитись на це мистецтво і відкрити душу, відкрити душу і набратись такого гарного, гарного відчуття, радості, тому що картини різного типу у нас є, є графіка, є, ну, картини в основному у нас зараз представлені, які написані маслом, написані маслом на полотні.
Скільки робіт загалом?
В загальному сорок три роботи.
Добре, вдячна.